71 рік тому, 31 грудня 1943 року, радянські війська звільнили Житомир від німецько-фашистських загарбників. Під фашистською окупацією місто перебувало 2,5 роки. Сумну дату згадують у Житомирі і донині, а також пам'ятають, яких величезних збитків було завдано місту. Символ тому квіти, які поклали до пам'ятника визволення Житомира, танка Т-34, влада та ветерани.
В 1945 році мали залишок 54 тисячі мешканців міста Житомира, це дуже маленька цифра. 533 зруйнованих будинки, практично зруйнований весь центр міста, всі промислові підприємства були зруйновані і заради імперських амбіцій декількох людей в світі. Тому ми маємо пам'ятати цю дату, тому що такі ж самі імперські амбіції сьогодні Росії руйнують Донбас український. Тому дуже важливо боротися, дуже важливо відновлювати українську армію і дуже важливо боронити власну країну, щоб такі сумні цифри були тільки в історії, але не в майбутньому.
Представники влади Житомирщини переконані, цю історичну дату згадувати необхідно, як би не намагалися її розкритикувати деякі політичні сили.
Коли ми говоримо про патріотизм, то в будь-якому випадку боротьба людей за визволення від будь-якого загарбника своєї рідної землі – це є праведна боротьба. І пам'ятати героїв, які не тільки звільнили, а й відбудували після загарбників наше рідне місто, це дуже правильно. Єдине, що мені дуже прикро, коли дійсно такі дати, які пов'язані з національною трагедією, з самовідданою боротьбою українського народу проти загарбника різнокольорового, деякі політичні сили намагаються перетворити на свій власний політичний мітинг.
Слово «війна» в Україні, на жаль, має не тільки історичний сенс, але прославляючи нових героїв, не варто забувати старих, які також поклали життя за майбутнє нашої країни, нашого міста. Вічна їм пам'ять.